З'явилися офіційні пояснення, як до списків на обмін потрапив зрадник та кат замість наших захисників. Виявляється, це російська спецоперація. Він зрадив Україну ще у дві тисячі двадцять першому році і, за спогадами звільнених полонених, мріяв різати ножем співвітчизників. Його звуть Анатолій Тараненко, і двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять п'ятого року його звільнили з російського полону. Українці масово обурені цим фактом, бо місце, яке міг би зайняти справжній захисник, отримав перебіжчик. Я Микита Гаврилюк, і сьогодні говоримо про те, як ця людина опинилася у списках на обмін замість героїв та що про це кажуть офіційні органи. Не забудьте підписатися на наш канал та натиснути кнопку лайка. Серед трьохсот трьох українських військових, які повернулися додому двадцять четвертого травня, виявився Анатолій Тараненко. Про це першим повідомив журналіст Андрій Цаплієнко. Згодом підтвердили інші ЗМІ. Реакція соцмереж була миттєвою – обурення та гнів, бо Тараненка давно знають як зрадника. двадцять восьмого січня двадцять першого року він зник зі своїх позицій та потайки перейшов до так званої Д Н Р. Детальніше про це ми розказували у одному з наших матеріалів. У людей одразу ж виникло логічне запитання, а як він взагалі потрапив у списки?
Тобто нам повернули непотріб замість захисника, який зараз поневіряється в полоні.
А не можна було замість тієї тварі звільнити когось із наших захисників? В полоні залишається ще дуже багато наших батьків, чоловіків і дітей, і їм потрібна воля.
В будь-якому випадку там є завербовані люди. Виявити зрадників з них – робота для спецслужб.
Цю ситуацію роз'яснив заступник голови координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Андрій Юсов.
Ми не могли впливати на списки. Росія передала тих, кого готова була передати. Україна також. Далі – робота правоохоронних органів і в разі підтвердження тієї чи іншої інформації, відповідне реагування згідно з чинним законодавством.
Юсов підтвердив, обмін готували менш ніж за тиждень. Україна фактично не могла змінити запропонований перелік, тож Росія насильно впихнула нам Тараненка. Можливо, пробували зробити з нього шпигуна, а можливо, просто хотіли розхитати наше суспільство. Що ви про це думаєте? Напишіть нам у коментарях, буде дуже цікаво побачити вашу думку. Про злочини Тараненка було відомо вже давно. Місцеві медіа ще у двадцять першому році писали, оперативне командування «Північ» підтвердило, людина на пропагандистських відео бойовиків дійсно є контрактником Зе Ес У. За даними слідства, ввечері двадцять восьмого січня він самовільно залишив пост охорони командно-спостережного пункту. Його зникнення помітили через годину. За даними українських ЗМІ, перед втечею Тараненко спалив свою бойову машину піхоти.
А на окупованій території став прислуговувати ворогам. За спогадами звільнених з полону, він навіть просив у росіян ніж, щоби катувати українців. Ба більше, Західнет виявив ухвалу Маріїнського райсуду, де йдеться, що через втечу Тараненка судили його командира за недбале ставлення до служби. Також після втечі він з'являвся у пропагандистських відео та інтерв'ю, розповідав іншій зрадниці Тетяні Монтян про нібито алкоголізм у Зе Ес У, просив громадянство Ер Еф і заявляв, що хоче навіть воювати на боці Росії. Колишній полонений Віктор Лелека Лахно теж підтвердив, що Тараненко добровільно перейшов до ворога. Державне бюро розслідувань формувало звинувачення, де йшлося одразу про дві статті – дезертирство та викрадання зброї. Однак, поки охоронці готували підозру, він уже опинився у Києві як герой. І це вже не перший такий скандал. У липні двадцять четвертого року Україна звільнила з полону Максима Бобилєва, теж військовослужбовця Зе Ес У, якого підозрюють у катуваннях своїх. Тепер історія Тараненка. Однак, як доводять представники офіційних структур, іноді Росія навмисно позбавляється таким чином перебіжчиків. І на це далеко не завжди є можливість відреагувати вчасно. А що думаєте з цього приводу ви? Напишіть у коментарях.
Кинулися на представників Т Ц К з палицями та пістолетом. У Кременчуці затримали двох нападників на військовослужбовців територіального центру комплектування. Однак це не всі учасники сутички, решту досі шукають. Що передувало бійці і чому в соцмережах активно шукають відео з камер спостереження, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко, всі подробиці за мить. Конфлікт між представниками Т Ц К та місцевими стався напередодні. У мережі є кілька відео з місця подій. Перше починається з того, що велосипедист лежить на узбіччі, а з ним говорять два військовослужбовця Т Ц К. В мережі ширяться слова очевидців, що автомобіль Т Ц К нібито навмисно збив велосипедиста. Але підтвердження цьому немає.
Хочу роз'яснити ситуацію з Т Ц К на Козацькій. Машина Т Ц К їхала за хлопцем на велосипеді. Збили велосипедиста автомобілем, повалили і тримали його колінами на землі. Двоє інших хлопців побачили свавілля і вирішили захистити потерпілого.
Далі до учасників доєднуються ще кілька чоловіків. Вони кидаються з кулаками на військових. У цей момент велосипедист теж піднімається, дістає палицю, перцевий балон і з цим біжить до ТЦКшників. Потім відео обривається. Є інше, на якому видно, як цивільні чоловіки гамселять автомобіль Т Ц К.
Знову ж таки, в соцмережах з'явилися виправдання, що хлопці нібито відбивали велосипедиста. Тож тепер активно шукають відео з камер спостереження, щоб відтворити хронологію конфлікту. Але ж вони нападали на військових Т Ц К і, очевидно, порушували закон. Правоохоронці менше ніж за добу затримали двох учасників бійки. Їм закидають хуліганство та шпигунство, якщо вони діяли в інтересах російських спецслужб. А це вже серйозне покарання до п'ятнадцяти років за ґратами.
Протягом доби двох нападників ідентифікували і затримали в порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Тривають слідчі дії та заходи з розшуку решти учасників інциденту та встановлення ступеню причетності кожного з них. Чи діяли зловмисники на замовлення російських спецслужб, встановить слідство.
А що ви думаєте з цього приводу? Чи справді чоловіки могли діяти в інтересах спецслужб? І чому вони, власне, втрутилися, навіть не знаючи, що, по суті, відбувається? Пишіть свої думки з цього приводу нам під відео.
Дякую за перегляд цього відео. Долучайтеся до нашої спільноти. Зробити це дуже легко. Достатньо всього лише підписатися на наш канал та натиснути кнопку лайк. Так значно більше людей побачать це відео та дізнаються правду. І ви нам допоможете.